Розв'язуємо номер сто двадцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши число, яке, перше завдання, на чотири більше за найбільше семицифрове число. Найбільше семицифрове число – це число дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І тепер нам треба записати число, яке на чотири більше за це число. Ну, необхідно додати цифру чотири, і ми тоді отримаємо число десять мільйонів три. Завдання друге. Запиши число, яке на сім менше, ніж найбільше чотирицифрове число. Найбільше чотирицифрове число – це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Нам необхідно записати число, яке на сім менше, ніж число дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Необхідно відняти цифру сім, і це буде число дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два. Завдання третє. Запиши число, яке на три більше за найменше шестицифрове число. Найменше шестицифрове число – це число сто тисяч. Нам необхідно записати число, яке на три більше за нього. Додаємо цифру три і маємо сто тисяч три. І четверте, останнє завдання з цього номера. Запиши число, яке на чотири менше, ніж найменше семицифрове число. Найменше семицифрове число – це у нас один мільйон. Нам необхідно записати число, яке на чотири менше від нього. Це буде число дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. Від одного мільйона віднімаємо цифру чотири.